Скільки коштує покататись на горних лижах в Манітобі? Взагалі, провінція Манітоба – це в більшості прерія, тобто ось така рівнина на сотні кілометрів. Ми їхали до лижного курорту півтори години. Аж раптом, звідки не візьмись, з'явилися такі схили, і виглядало це казково. Лижний курорт називається Ла Рів'єра. І тут я нарешті побачила лижників, які спускались з чотирьох схилів. Після заповнення анкети для оренди взуття та лиж я пішла отримувати спорядження, а ці яскраві рожеві окуляри позичив мені мій друг Крек. Кататись ми могли до п'яти вечора. Така неймовірна краса при мінус чотирнадцяти градусах Цельсія. Це була моя друга поїздка на горні лижі. І, звичайно, я була дуже рада та енергійна. Близько чотирьох тридцять почався захід сонця, та ми встигли зробити пару крутих кадрів. І так, оренда взуття та лиж, а також допуск до підйомника коштував дев'яносто.